Ви, мабуть, запитаєте, а як взагалі так сталося, що хтось вирішив шукати скам'янілості у Волинських озерах? Ну от справді, звідки їм тут взятися? Я теж ставив собі це запитання, коли десятирічним стояв на березі Світязя і тримав в руках дивний предмет, схожий на зуб дракона. Того літа ми родиною відпочивали на Шацьких озерах. Я, як це часто бувало, блукав уздовж берега, коли натрапив на незвичний камінь. Спочатку подумав, що це скам'яніла гілка, але форма трохи підозріла. Якщо це гілка, тоді чому один з кінців загострений? Словом, поклав кишеню і пішов далі. Однак думки про цю знахідку не полишали мене. Тож, як тільки ми повернулися додому, я засів за комп'ютер. Методом виключення перевіряв свої гіпотези і зрештою знайшов відповідь. В моїх руках була скам'янілість істоти, яка жила десятки мільйонів років тому. Це усвідомлення і досі не дає спокою. Коли ти торкаєшся чогось, що було тут задовго до тебе, щось у тобі змінюється. Після такого ти вже не можеш спокійно гуляти берегом. Ти вже не просто дивишся на предмети під ногами, ти вдивляєшся, ніби чекаєш нових загадок. Запитайте мене, а де зараз той самий зуб дракона, який багато років тому так розбурхав мої думки? Чесно, уявлення не маю. Скажімо так, цей артефакт чекає, аби його ще раз знайшли. А я тим часом знову на Світязі, вже дорослий, але з тим самим бажанням відкриттів. Давайте з'ясуємо, які таємниці ховає це озеро і чи досі тут можна знайти сліди динозаврів. Отож, це Світязь, найглибше озеро України. Воно разом з десятком менших озер розташоване на північному заході Волині, в декількох кілометрах від кордону з Польщею. Але дев'яносто мільйонів років тому цих озер не існувало. Територія навколо була дном теплого мілкого моря, яке покривало велику частину Центральної та Східної Європи. Панували у цьому морі амоніти, белемніти, двостулкові молюски, давні види акул та морські їжаки. Технічно усі ці істоти не були динозаврами, але жили в той самий час, тож їх можна назвати морськими ровесниками сухопутних гігантів. Одні правили на суші, інші – у давніх морях та океанах. Так було, поки на планету не впав гігантський астероїд. З лиця землі зникли динозаври, більшість морських рептилій та чимало океанічної фауни. Поступово зміни клімату та рух тектонічних плит змусили давнє море відступити. На його місці почали з'являтися болота та чагарники, а під ними у товщі вапняку та крейди спочивали скам'янілості давніх істот. Востаннє ландшафт цієї місцевості змінювався п'ятнадцять тисяч років тому, коли скандинавський льодовий щит почав відступати. Його танення вивільнило величезні потоки води. Вони заповнювали низини, а під землею тим часом струмені вимивали ті самі м'які крейдові та вапнякові породи, в яких ховалися наші скам'янілості. Ґрунт у таких місцях поступово просідав і провалювався, утворюючи озера. Вода знову накрила дно прадавнього моря, пробудивши його колишніх мешканців. З Щоправда, тепер вони існують лише у вигляді таємничих камінців, які я маю намір відшукати. Тут і зараз починається моя триденна експедиція. Чи боюся нічого не знайти? Так. Чи є у мене план? Ні. Але так навіть цікавіше. Я вирішив, що сьогодні буде день розвідки, просто огляну найближчий пляж, аби відчути атмосферу місця. Йду повільно, уважно вдивляюся в берег, піднімаю камінці, перекочую їх у руках. Час тече непомітно. Сонце підіймається все вище, а моя кишеня залишається порожньою. Жодного маленького динозаврика, лише тиша, хвилі і мої власні думки. День минає, і я змушений визнати, сьогодні без трофеїв. Зрештою, якби я знайшов щось у перші години своєї мандрівки, це було б надто просто, а справжня пригода любить інтригу. На сьогодні все. Вимикаю камеру. Можливо, завтра мені пощастить більше. Ну що ж, другий день моєї експедиції. Вночі я мав можливість дослідити тему пошуку скам'янілостей за допомогою чату джі пі ті. У підсумку отримав прості, але практичні поради. Ось деякі з них. Перше. Найкращий час для пошуку відразу після шторму. Інколи сильні хвилі викидають на берег те, що раніше було сховане під шаром ґрунту. Друга. Звертайте увагу на глину та крейду. Ці давні вапнякові породи сигналізують про те, що десь поруч у воді або на березі можна знайти щось цікаве. Третя. Роздивляйтеся ділянку, де пісок переходить у траву й очерет. Тут зарості працюють як природне сито і затримують винесені хвилями камінці та скам'янілості. Можна сказати, що цього разу я вирушаю на узбережжя більш підготовленим, але часу у мене зовсім небагато. Завтра останній день експедиції, і маю визнати, це змушує мене хвилюватися. Завдання на сьогодні – дослідити якомога більше ділянок озера. Перші три не принесли знахідок, тож я вирушаю далі з надією знайти хоча б щось скам'яніле. Після вчорашньої грози на берег викинуло багато трісок і водоростей. Якщо вірити штучному інтелекту, це хороший знак. Четверта ділянка на моєму шляху. Цього разу натрапляю на скупчення різноманітних камінців у прибережній смузі. Спочатку пробую знайти щось руками, але потім просто у себе під носом помічаю цю велетенську пластикову коробку з отворами. Дивлюся на неї і не можу зрозуміти, як я сам до цього не додумався. Схоже, переді мною тут побував ще один шукач доісторичних скарбів. Дякую тобі, добрий незнайомцю. Твій винахід мені знадобиться. Недовго думаючи, я заходжу у воду і починаю тестувати свою диво-коробку. Пісок повільно вимивається крізь отвори, а на дні лишаються дрібні камінці, дерев'яшки і, можливо, щось цікавіше. Ніколи не думав, що матиму реальну нагоду відчути себе золотошукачем, але в якомусь сенсі я ним і був. Перша партія – порожньо. Друга Теж нічого. Пробую ще раз. В моменті ловлю себе на думці, що все марно, і мені не буде чого вам показати. Аж раптом мій зір зачепився за незвичний продовгуватий предмет. Немає жодних сумнівів, це він, уламок того самого зуба дракона з дитинства. Досі пам'ятаю це відчуття. Спочатку ти наче видихаєш, напруга спадає. Ось вона, знахідка. Моя місія виконана, навіть якщо це буде одна єдина піднята мною з піску скам'янілість. Потім емоції затихають і приходить усвідомлення того, що сталося. Я знову тримаю в руках артефакт мезозойської ери. Дві години з ситом і на березі лежить з десяток знахідок. Я уважно розглядаю кожен фрагмент, підношу до сонця. Колись мені випадково пощастило натрапити на таку річ, а зараз це результат двох днів цілеспрямованих пошуків. Я знову торкаюсь планети, якою вона була сотню мільйонів років тому. Але що саме я зараз тримаю? Думаю, настав час все прояснити. Знайомтеся, белемніти. Точніше те, що від них залишилося. Ці істоти разом з амонітами, морськими їжаками та прадавніми видами акул населяли моря юрського та крейдяного періодів. Розміри белемнітів коливалися від кількох сантиметрів до метра в довжину. Зовні вони нагадували гігантських кальмарів, мали десять гнучких щупалець з крихітними гострими гачками. Ними белемніти ловили дрібну рибу, раків та молюсків. Зоряний час цих тварин збігся з розквітом динозаврів на суші. Але так само, як і сухопутні ящери, усі белемніти вимерли шістдесят шість мільйонів років тому внаслідок падіння астероїда. До наших днів у великій кількості дійшли найміцніші частинки скелету белемнітів, так звані ростри. Ці кальцитові штуковини допомагали тварині швидко і плавно маневрувати, а ще тримати баланс під час ривків. Тисячоліттями люди знаходили ці продовгуваті камінці й придумували їм найрізноманітніші пояснення. Наприклад, деякі європейські народи вбачали в них громовиці богів, що випадково влучили у землю. Вони вірили у магічні властивості белемнітів, тож виготовляли з них талісмани і цілющі еліксири. Натомість справжня історія цих предметів виявилася ще дивовижнішою. Те, що колись вважалося стрілами богів, насправді є мовчазним свідченням неймовірно давнього життя на землі. Останній день моєї експедиції. Я знову там, де все починалося. Цього разу не вдивляюся у берег, не шукаю тіні давніх часів, не поспішаю. Моя подорож добігає кінця, час вирушати додому. Залишилося одне – віддати озеру те, що йому належить. Востаннє дивлюся на камінці у долоні. Знайти їх було нелегко, та чи дає мені це право залишити їх собі? Мільйони років вони були частиною цієї землі, частиною моєї Волині. Я не можу забрати їх, тож роблю те, що здається правильним, повертаю їх у воду. З тихим сплеском белемніти зникають у хвилях, наче нічого цього і не було. Але я знаю, що це не так. Життя швидкоплинне, тож справжній скарб той, для якого не потрібні кишені. Озеро Світязь збереже свої артефакти, а я назавжди збережу спогади про них. Дякую, що були зі мною у цій пригоді. До нових зустрічей!